Пам'ятник Леніну на центральній площі Бердичева знову став епіцентром буревію, цього разу політичного. Одного з вечорів біля нього зібралося чимало схвильованого та збудженого люду. Трохи віддалік – націонал-патріоти та їхні прихильники. У безпосередній близькості до Ілліча згуртували свої лави місцеві комуністи. Організаторами акції виступили перші. Причин, аби зібратися біля ненависного Ульянова, назвали дві. Перша складалася у свою чергу з двох, що поменше. Справа проти бердичівлянина, який написав на пам'ятникові «Кат українського народу», та, власне, сам кат, який, на їхню думку, дещо затримався на центральній площі.
Конкретній людині, бердичівлянину, загрожує кримінальна стаття, власне, яка просто не співмірна по своїй важкості та з тим вчинком, який не факт, що він ще й зробив, бо він відмовляється від цього вчинку. А окрім того, на 23-му році незалежності пам'ятник Леніну в Бердичеві, це виглядає вже якось навіть не смішно. Людина, яка репресувала і знищувала майже 4 мільйони українців, йому не місце в незалежній Україні і в чудовому славному місті Бердичеві.
Причина друга, що її назвав Олексій Побережний, то є флюгерні дії уряду, який за один вечір переорієнтувався на Митний союз, відійшовши від домовленостей про асоціацію з ЄС.
Не можна так швидко змінювати зовнішні пріоритети держави. Такі мітинги відбуваються від Харкова до Львова, люди збираються також і в Києві. І, власне, Бердичівський майдан – це продовження цих заходів.
Одним із результатів зібрання ворогів Леніна і прихильників вступу до ЄС стало звернення до місцевого депутатства. У ньому мітингувальники вимагали демонтажу пам'ятника вождеві пролетаріату. Ну, якщо не демонтажу взагалі, то хоча б перенесення до іншого місця. Це, мовляв, не принципово.
У нас на сьогодні в Бердичеві є три пам'ятника Леніну. Ленін на кожзаводі з відбитою макітрою, Ленін біля 15-ї школи, який вже без руки і без носа, і з тріщинами, а поруч біля нього знаходиться школа і дитячий садочок, і дітки біля нього ходять постійно. І, власне, цей центральний Ленін. А ми, як компромісний варіант, можемо розглядати перенесення цього центрального Леніну в парк кожзаводу. Власне.
Тобто не проти, як би, за визначенням існувань Ленінів, але не на центральній площі.
Звичайно, в прибалтійських країнах є цивілізований підхід встановлення в парках радянського періоду подібних якби пам'ятників.
Співи, гарячі діалоги та холодні погляди у бік політичних опонентів. Це вже лави комуністів та їхніх соратників. Звідти час від часу лунає: з пам'ятником боротися багато розуму не треба. Нехай би з нами поборолися.
Чим їм він мішає, цей пам'ятник Леніну? Якби вони сказали, що вони знесуть пам'ятник Леніну, ну їм буде добре жити. Воювати з пам'ятниками – це саме Ну, останнє, що можна сказати. Тому до мене вчора, я вам скажу, десь до 12 години ночі дзвонили люди додому, і вони були такі збудоражені, що це робиться, чого ви, комуністи, мовчите? Я кажу, а що ж мені говорити? Ми прийдемо, давайте ми прийдемо, ми їм голови поскручимо. Я сказала, цього робити не можна, треба толерантно себе вести. Ми ж все-таки нація, українці, ну не можна такого робити. Ми Бердичів завжди таке місто було, є, що люди один до одного відносяться дуже добре. А оце, що вони сьогодні зробили, це посміховисько.
І з того, і з іншого боку настрій бойовий. На боці свободівців – молодість та відданість ідеї. На боці комуністів не менша відданість та група воїнів-афганців. Здавалося б, от-от і Бердичів по повній відчує на собі всі ознаки справжнього Майдану. Якби уявити, от зараз оця толпа зараз повертається і хоче от своїми силами зараз фарбою намалювати на ньому, що б ви робили?
Ви побачите, я лічно нічого не робила, а може і теж я б не стояла. Ви побачили б цих людей, ви бачили, скільки афганців прийшло сюди, скільки людей прийшло. Вони б їх розірвали в клоччя. Всьому є кінець.
Був такий момент, коли лідери обох таборів і справді підійшли один до одного впритул, як боксери перед боєм. Поглядів не відводили та зрештою відступили. А площею залунало.